7:20. Треба збиратися в зал. О, божечки. Водичку наливаємо. Вдягаю свій комбінезон. Він мені дуже подобається. Я вже в ньому десь півроку. І бігала, і на йогу ходила. Тепер ходжу в зал. Пережив бідняга вже все. Стилізую його трошки. Тому що взагалі мене трохи ця зона смущає, тому я собі його стилізую. Коли стане літо, буду ходити просто в комбінезоні. Це Silent Hill. Я вже спізнилась. Щас получу. Добрий ранок. Добрий ранок.
Побрати 7 кілограм.
Тут ще темно. Уже не темно.
Оцей голубенький.
Work, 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 work. Покрила кулони всі лаком для того, щоб вони підсохли. А сьогодні дуже багато різних таких класних імен. Тут я витягнула всі ланцюжки, щоб пофоткати. Тут взагалі я до цього ж навіть не дійшла. Кози. Ми зайшли в магазин забрати коробочки дідух. Тут кози нові, зірки, вже деякі заброньовані, дідухи заброньовані і коробка на дідух. <laughs> Він взагалі не хоче йти додому. Тлумик. Так, мікровишивка вже готова. Йдемо зараз її пакувати. Це Марія, Наталія, Зоряна, Поліна, це, здається, Аліса. І тут ще два імені принесли з майстерні Сохнить Дем'ян і Катерина, якщо я не помиляюсь. Так. Попакували вже замовлення клієнтів. Сьогодні у нас три подарункових упакування і дві мікровишивки в таких кольорах, і все решта червоно-чорних. Це саме популярний колір у нас тут. У нас перше замовлення на ялинкові іграшки, на оцей класний набір. І три набори коників. Це все поїде до однієї людини. Детальніше всі ялинкові іграшки і взагалі наші вироби ви можете побачити в інстаграмі. Оскільки це перше замовлення, ми додали до нього дідух. І в нас ще сьогодні придбали дідуха першого, так що початок уже покладений. До речі, це дуже такий стильний. І для нього є своя транспортувальна коробочка. Ми самі пакуємо, бо нам минулого року на пошті поламали всі дідухи. Вони гарно стоять, так що можуть на столі у вас різдвяному спокійно собі перебувати. І останнє замовлення на сьогодні — це ось такі іграшки «Червоний дім», один коник, кишенька зелена з півниками і в подарунок додали дідуха, бо це наші перші різдвяні замовлення. І зараз будемо двіжувати на пошту. Так, оце все ми зараз несемо на пошту. Ми дуже щасливі, що ви нас вибираєте.
Я несу останню посилку на пошту, хоча я тільки, тільки прийшла. <laughs> Але ми відправляємо всі посилки оплачені. Стараємося відправляти в той же самий день, тому я йду ще раз. Робочий день не закінчився. А, до речі, якщо ви не знали, ви можете у нас придбати сертифікат. Тут ви вписуєте будь-яку суму, а тут у нас готова 300, 300, 500, там ще є, здається, сертифікат. Зараз вам покажу. Або дивіться. На суму. Ну, коротше, ви поняли. Але це такий тільки один лишився.
Всі розкупили. На Новий рік, на Миколая завжди беруть сертифікат.
Да. Так що отак от. Ідемо зараз вже додому. Там собака стоїть. Байрактар!
Барі!
<laughs> Кажи папа. <laughs> Папа, папа.